Вітанечко. Продовжу виконувати різдвяні івенти. І отже, на черзі в нас операція Шапки Санти. Пора зловити незграбного Крампус Вугра і відібрати у нього шапку Санти. Напевно, ви вже здобули спеціальний пряниковий фідер, пряниковий будиночок і різдвяний кекс Штолен. Тепер відправляйтеся в Німеччину на пошуки Крампуса. Точно відомо, дідок Вугор неймовірний ласун і не може пройти повз різдвяних ласощів. Отже, нам кажуть тут пряниковий будинок і штолен, і штолен. Їх нам дають за виконання. Де вони? Ось. За вилов бичків цього посіпак дають отакі три пряникові будиночки. Це грузило просто. І наживку. Отже, що тут ще? Тут обмеження в 6 кг, але тут не настільки критично. До речі, забув сказати, що попередня місія мені сподобалась. Прикольно. Тут до 6 кг фідер має бути. Отже, я зайшов сюди, подивився рибу. Незграбний Крампус Вугор. Він тут ловиться, ну, до 11 кг, тобто не така й велика. Значить, що я спорядив? Знайшов ось такий фідер Lake Pro 370, він рівно на 6 кг, і котуху до нього взяв, у мене якась була на цьому. Джеквінера забрав, тут рівно на 6 кг теж була котуха, ну ця сама. Шнур теж рівно на 6 кг. Який це 0,16, 0,15 шнур. Ось це грузило, воно важить 50 граміків. Ось цей штолен, чи як він там? Штолен, так. Можна сюди ще додати ту пряникову наживку, але в мене її вже. Ні, вона є. Я не знаю, треба вона, не треба. А давай. Раз в мене тут лишилося, її дали за місію, нехай. Я не знаю, чи вона потрібна. Я взагалі не думав її додати, але я просто подивився, що вона там є. І додаю. Далі відправляємось на Німеччину. Я вже тут, ідемо на цю локацію, Баварський ліс. Так, кладу підставку і давайте покажу. Буду закидувати на мітку на унікального вугра. У мене тут є мітка унікальний вугор. Вночі зловився. Я думаю, що немає різниці, що він. Хоча давайте перемотаємо все-таки на ніч для більшої впевненості, не знаю. Ось ця мітка дуже далеко, до речі, вона.
Так, але треба було спочатку перемотати, а потім замішувати корм. Коротше, так, втопився, втопився. Не використовуйте підставку. Коротше, нам забороняють використовувати підставку. Для цього квесту підставку забороняють. Ага, все, вже не клює. А що було? Ну окей. Коротше, підставку не можна використовувати. А що ще раз пише? Приманка змістилась занадто далеко і риба втекла. Ну, це типова повадка для вугрів, коли вона зміщається далеко і риба тікає. Це стандартна фішка вилову вугрів. Коротше, підставки нам не треба тоді. Блін, а що пише? Ну, я ще раз хочу покласти. Не встановлюйте вудилище на підставку, я поняв. О, давай. Щось задзеленчало, чи мені здалося? Мабуть, треба перезакинути після того невдалого. Треба, не треба. Давай я перезакину на всякий хз. Треба чи не треба. Якщо зараз штоли настане 14, то треба було обов'язково. Я надіюся, грузило не одноразове, і воно не розмокло, бо воно ж пряникове. <laughs> Воно не розмокло у воді, не треба його міняти. Бо я не взяв, там 3 штучки дають. Ні, не треба. Я 3 штучки дають, я їх лишив у сховку. Взяв лише один з собою. Уі. Уі. Ну, не знаю, скільки це прийдеться ловити. Скільки чекати, скільки ловити. Як думаєте, це клюнуло чи не клюнуло? Клюнуло. Бо могло ж і не клюнути. Упс. Хтось дзвони. Так, ну і коротше, кладу я цей, вимикаю вебку, включаю прискорення, перемотку. Не перемотку, а прискорення, щоб ви просто бачили, як довго його тягнути. Я думаю, його набагато швидше буде тягнути, ніж цей. Ніж тарпон. О, блін, він ще й зірвався. Та... Ненавиджу, коли воно так. Секундочка. Пів, все, пока.
Може не кидати так далеко? Давай я не буду кидати так далеко. Давай, забивай ту наживку. Давай я кину поближче. Ну реально. Це івентова риба, не обов'язково кидати так далеко. Правда? Зелень, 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 зелень. Коротше, перезакинув, на 30 метрів не клювало, але я чекав, ну, хвилини дві реальних. Чекав, перезакинув на 60 і десь секунд 30 пройшло і клюнуло. Коротше, що, я включаю перемотку і вперед.
Давно я не ловив таку дрібну рибу з таким натягом. <laughs> Тоже прикольний, до речі, цей квест мені теж подобається. Отакі квести прикольні. Є, ми зловили. Віддай шапку Санти. Не твій розмір. Так. Нам дають ліхтарик Санти. Окей. Дають ліхтарик Санти. І далі ми зробимо ще одну місію, яка зв'язана з цим ліхтариком. Бачите, як він світить? Він одразу екіпірувався, але зважте на те, щоб він екіпірувався, нам треба шапка. Шапка, в якій є, от, рибацька кепка Дніпро, в якій є слот для ліхтарика. Бачите, слот для ліхтарика є, пише. Як це показати? Не можу, я як забираю мишку на знак. Слот для ліхтарика є. Отакі нам і треба. Тому що на інші можна так. Далі, втікачі, пряникові чоловічки. Варто було дістати пряникового чоловічка з духовки, як вони кинулися в розтіч і розбіглися по водоймах. Лон Стар, Еміральд, Еверглейдс, Острів Блакитних Крабів, Леснівіла, Тибр, Зандербагер, Маку-Маку, Марон. Ці хитруни такі вправні в маскуванні, що знайти їх можна тільки ліхтариком Санти. По приїзду на водойму візьміть червоний мішок і заберіть всіх пряникових чоловічків. Я би пішов на якусь меншу локацію, типу Еміральд, Еверглейдс. Але оскільки я вже тут, тут же Зандербагер теж є, лише я, правда, не знаю, де мішок. Оце просто дуже велика локація. Ось мішок, окей. Давай спробуємо знайти. Скільки у нас чоловічків? 7. Давай їх шукати. 7 цих пряникових чоловічків. О, локація велика. А ось вони, я вже їх бачу. Кілька ж, три як мінімум бачу. Локація велика, і тут можна іноді бігати. На таких локаціях чимало. Сюди йде. Хоп. Підходимо, просто E нажимаємо. Да, йде. Там один був. Ось там ще одного бачу. Коротше, блін, побігати тут чимало треба, тому я і хотів якусь меншу локацію, але оскільки я вже тут, нехай. Тільки я вже тут. Да. Да. Борода. Так, що це у нас три? Давай я пригну на якусь іншу.
На Тибрі. Я уявляю, скільки треба буде побігати на Тибрі. Так, щось я не бачу. Блін, а це теж здорова локація така. А, сюди не пускають. Окей, давай ти. Я просто не хочу. Ой, тут мішок є синій. А, це зоряний пил. Бляха-муха, де ці чоловічки? Можливо, вони тільки там. Того я не хотів на такій локації лишатися. Але тут немає часу на збір. Ладно, вертаюся я тоді сюди на першу. Можливо, в цю сторону. А ось. Ще два тут. Ще два, нам треба ще два після цих двох. Добре, що вони хоч якось трошки підсвічуються, що їх можна засікти здалека. Сюди йде. Ще таке цікаво стає, чи на локації рівно стільки цих пряників, скільки треба по місії. Можливо, більше. Я думаю, що рівно стільки. Ще два треба віднайти. Де ж вас знайти? Чоловічки ви пряникові. Ну окей, давай я в цю сторону побіжу, подивимося. О, там щось підсвічується, чи то мені здається. Мабуть, здається, мабуть і ні. Хз, коротше. Локація здоровенна, а на Тибрі то взагалі, я думаю, що там ще буде довше. Сюди мене теж не пустить, да? Не пустить, але прикольно так намалювали.
І два, ну ж бо. Ось ще один чоловічок. Це, коротше, я б десь аж там стартанув. Ось, бачите, і добіг ось аж тут, і добіг майже до цієї, звідси було би швидше. Звідси було би швидше. Я підозрюю, що послідній десь тут же. Я надто швидко тоді звернув з цієї дороги. Ось я тоді, здається, ось тут підібрав одного. Ось тут. І пішов. А то ще був у кущах один, але де ще один я хз. Ще десь один, ну, по-любому десь тут має бути. Але мені вже хочеться кинути, я так довго звідти сюди біг, що мені хочеться кинути і побігти на цю локацію Lone Star, вона мала, там можна її оббігти. Я би вже 3-4 рази обіг по колу би ту локацію. Зараз, мабуть, так і зроблю. Я вже на старт прийшов. Щось не видно, щоб, знаєте, десь підсвічувалася ця печенька. Цей пряник. Коротше, я біжу на Lone Star, бо це, блін, там мала локація, там буде швидко. Так, коротше, я прибіг не на цей, не на Lone Star, а на Лесні Віллу, оскільки я вже був в Європі. Давай візьмемо тут. Візьмемо тут місію, ось, будь ласка, там світиться, десь тут світиться. Це теж мала локація. Жух. А скільки тут? Тут теж 7. Окей. Тут зараз пробіжу довкола цього острова, і це буде в 2 рази менше. Хоча, слухай, теж велике озеро. Опа, сюди. В кущиках тут приникався. Цей тут на лежаку. А, ні, він між ним. Зверніть увагу, що вони крутяться за вами. <laughs> Один ще тут десь приникався. Оп. Так, там бачу. Давай ще в ту сторону тоді.
Так, я щось, по-моєму, да, не туди пригнув. Сюди і сюди. Шукайте за кущами, бо вони можуть ховатися. В описі до місії ж так і пише, що вони розбіглися. А де ще один в кущиках? Приникався, сюди йде. Ничкун. Так, тут є ще синій мішок. Синій мішок, це, здається, з окулярами. Зоряний пил. Так, мені зоряного пилу вже не треба. Тут нема? Нема. Так, де ще один? Ще один пряник. Слухай, та ще один то сховався. А, ось де він. Хе-хе-хе. Я пробіг і не замітив. Так що будьте уважні. Сюда його. Є. Всі втікачі повернуті на святковий стіл. На вас чекає нагорода. Прикормка мега-печенька. Нам дають прикормку мега-печеньку. Втікачі, пряникові чоловічки, ідеально. Всі втікачі повернуті на святковий стіл. Отримати. Окей. Це вже наступна. Зандербагер, пряникові доганялки. Ага. Типу, мені зарахувало і Зандербагер теж? Ні, не зарахувало. Типу, там ще один треба, і я заб'ю болт. <laughs> До речі, напишіть в коментарях, де я пропустив, можливо, я ще побіжу та заберу. На цьому гарно дякую. Там вподобайки, коментарі, підписки, хто ще не підписаний. І зустрінемося, мабуть, вже це буде послідня місія.